Це інтерв'ю актуально в студії народний депутат України, заступник голови комітету у закордонних справах Юрій Мірошниченко. Вітаю вас, Юрію Романовичу.
Вітаю вас, Юлія, і всіх наших телеглядачів.
Діємо згідно закону про статус народного депутата, стаття вісімнадцята, маємо двадцять хвилин ефірного часу, ви поговорити про вашу депутатську діяльність. Отже, питання від мене таке перше. Як ви оцінюєте зараз м- ситуацію у Верховній Раді? Які завдання, які виклики перед Верховною Радою стоять на часі? І чи взагалі зможе Верховна Рада на ці виклики відповідати і бути такою дієздатною, ефективною?
Ну, ви дуже правильно сказали, що йдеться про виклики. І чи є потенціал у Верховної Ради дати належні відповіді на ці виклики? Так, потенціал є, оскільки я не бачив в Верховній Раді байдужих людей. Я бачив багато емоцій, я бачив багато закликів, можливо, надмірна така політизація і взаємна неприязнь, але потенціал для того, щоб дати належні виклики на ті е, проблеми, які у нас виникли в країні, е, ми можемо. Власне, і я особисто, як народний депутат, е, як голова Національного комітету партії розвитку України, нової політичної сили, яка створена в країні для того, щоб об'єднати країну, зупинити війну, відродити економіку, подолати системну корупцію, дати можливість людині реалізувати себе. От, власне, в рамках тих обставин, в яких перебуває сьогодні і парламент як законодавча влада, і Кабінет міністрів, і президент, і органи регіональні, і суспільство в цілому, потенціал є.
Всі гілки влади, зрозумів. Угу.
Наскільки буде бажання, готовність переступити через власні упередження, через, можливо, власні минулі якісь помилки, дати можливість нам всім винести уроки і спокутувати провину всього парламенту, політикуму і перед українським суспільством, потенціал є.
Через амбіції, через...
Тим більше, що саме на це сподівається сьогодні практично кожен виборець.
Це точно. Ви ж спілкуєтеся з представниками різних політичних фракцій, люди готові до роботи, люди готові об'єднуватись.
Готові. Єдине, що, знову ж таки, повертаючись до викликів, ми маємо отримати проекти рішень. Адже, згадайте, Кабінет міністрів, коли формувався, називав себе урядом камікадзе, урядом тих людей, які не зупиняться ні перед чим для того, щоб проводити системні реформи в країні. За ті кілька місяців, коли вони працюють, ми не побачили жодного системного реформаторського законопроекту. Тобто, Парламентарі готові голосувати, але тих рішень, які би могли об'єднати наш парламент по вирішенню економічних проблем, по вирішенню соціальних проблем, по належній відповіді на ті виклики, які пов'язані з зовнішніми відносинами, по ситуації на Сході, по підтримці малозабезпечених людей.
Військовим втручанням, так. Угу.
От сьогодні поки що ми не бачимо. Але знову ж таки, позиція і моя особиста, і партії розвитку України полягає в тому, щоб не шукати винних, не намагатися перекласти відповідальність, а все ж таки десь допомогти, десь об'єднати зусилля, десь дати шанс, десь спонукати, десь розробити альтернативні проекти рішень. Я думаю, ми поговоримо сьогодні про програму відродження Донбасу, відновлення тих економічних процесів, створення робочих місць, яке дуже актуально сьогодні для мешканців і Донецької, і Луганської області.
Для переселенців, зокрема.
Та ми е, взялися реалізовувати програму, яку підготував Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна», який запропонований і президенту, і Кабінету міністрів, і той документ, який би міг нас об'єднати конкретно в питанні Сходу. Ми маємо нести мир, ми маємо нести єднання, ми маємо створювати робочі місця і ми маємо домовлятися між собою. Інших політиків в Україні нема. Радикалізація велика, очікування велике, емоції великі. Але на нас лежить відповідальність за країну. За нас голосували люди. Сьогодні вони нам багато в чому справедливо не довіряють. Але повернути довіру можна лише своїми не гаслами, а конкретними діями.
Діями, тільки діями. Согласна з вами. Якщо зазирнути назад десь так у рік дві тисячі десятий, на який, як би ви, на яку оцінку могли б оцінити роботу парламенту, що конкретно вам, як народному депутату, вдалося тоді зробити?
Ну, якщо говорити від десятого, ну, фактично нова каденція почалася з дванадцятого року. І я можу сказати, що я, напевно, не, некоректно хвалитися, але в тій діля-, на тій ділянці, де я працював, я працював, коли ми пропонували реформи, які готувалися Комітетом економічних реформ, і е, йшлося про розвиток громадянського суспільства.
Ви ще раніше працювали?
Це і доступ до публічної інформації, те, що ми е, підняли, і цілий ряд законопроєктів, які посилюють інститути громадянського суспільства. Далі говорити про правові реформи, закон про адвокатуру, нова якість роботи адвокатури, мала е, реформа нотаріату, цілий ряд, закон про прокуратури новий, цілий ряд тих законодавчих ініціатив. Це я тільки ту сферу беру, де я був дотичний.
Плюс міжнародні договори, плюс підготовка договору про асоціацію. Теж проходило, до речі, через Комітет закордонних справ, Комітет європейської інтеграції, де працювали ми з колегами. Багато, велика кількість зустрічей. І е, кількість законопроєктів, внесених народним депутатом Юрієм Мірошниченком, обчислювалась не десятками, а вона була понад сто. Тобто готовність до, до праці у мене була і є. Досвід був і є. Е, позиція е, спрямована на об'єднання, на те, щоб дати можливість європейські стандарти запровадити в Україні. Ми можемо дебатувати щодо вступу чи не вступу в ту чи іншу міжнародну організацію. Але те, що рівень життя людей в Україні має бути такий, який би був не гірший, ніж в Європі, це може теж об'єднати нашу країну. От ми, ми намагалися, намагаємось <clears throat> і будемо намагатися це зробити в країні. Для того, власне, і створювалась партія розвитку України.
У цього скликання, судячи по всьому, залишилося, залишилося не так багато часу. Як безпосередньо ви ставитеся до ініціативи перевиборів і які взагалі шанси, що ці перевибори відбудуться найближчим часом чи після війни, коли?
Ну, по... Дострокові вибори, дострокові, дострокові вибори до парламенту продиктовані не стільки чимось бажаннями чи небажаннями, вони продиктовані необхідністю повернути довіру до парламенту. Як це можна зробити? Це можна зробити е, тільки е, через ті вибори, які би дозволили зміну електоральних уподобань громадян України віддзеркалити в представництві тих чи інших політичних сил в парламенті. Якісь сили підтвердять право представляти український народ в вищому законодавчому, єдино, єдиному, да.
Люди підтвердять свою довіру до цих політичних сил.
Якісь нові політичні сили, можливо, стануть представляти громадян України в політиці. Але, безперечно, такі вибори, до речі, партія розвитку України підтримує ідею дострокових виборів, але ми маємо створити правові підстави, це не має бути лише логіка політичної доцільності. Друге, це має бути проведено після змін до Конституції, після ухвалення закону про е, е, вибори до Верховної Ради за відкритими регіональними списками. А, до речі, е,
Тільки пишу, хотіла саме про це спитати.
да, я автор законопроекту за відкритими регіональними списками, який готувався ще в минулому скликанні.
Так. Угу.
Для мене це не кон'юнктура. Я і в тому скликанні, маючи внутрішні великі, м'яко кажучи, дискусії в своїй фракції, все ж таки разом з колегами з інших фракцій підписали цей законопроект. Він пройшов, тоді вже пройшов Венеціанську комісію, і він готовий для того, щоб за нього голосувати зараз.
Я не буду коментувати, яка е, в цьому законопроекті зібрано переваги як мажоритарної, так і е, пропорційної системи.
Мажоритарку виключаєте? Угу.
Коли висувають партії, але люди голосують персонально за кожного кандидата. Коли ми політичну корупцію, притаманну мажоритарним виборам, коли заможні люди купують голоси і стають депутатами, а потім намагаються відбити ці гроші, розподіляючи бюджет чи маючи певні квоти в виконавчій владі, я думаю, що ми маємо залишити в минулому. Цей законопроект відповідає європейським стандартам, на нього очікує сьогодні українське суспільство, і провести ці вибори треба саме за відкритими регіональними списками. Законопроект Мірошниченка внесений до парламенту, і питання тепер до нової більшості, наскільки вона щира, коли говорить про те, що діє від імені народу. От це теж виклик. Чи ми є щирими, чи ми намагаємось маніпулювати. І третє, дуже важливо, ми повинні провести ці вибори з можливістю голосувати громадянам Луганської, Донецької області. Щоб ми їх не виштовхнули з України. За президента вони не мали можливості голосувати. Зараз, якщо ми проведемо вибори і вони не будуть голосувати за парламент, то я думаю, що це не буде сприяти єднанню України. Ми повинні країну об'єднати.
Однозначно.
Яка буде дата? Я вважаю, чим швидше, тим краще, але за виконання цих трьох умов. От е, тут уже відстежуйте. Я, до речі, звертаюся до наших е, телеглядачів, щоб вони теж стежили, як нова е, влада, нова більшість, а зараз утворилася коаліція, яка свій уряд сформувала, як вона буде свої е, гасла е, реалізовувати через голосування.
Угу. Втілювати в життя. Поки Верховна Рада працює, які завдання перед собою, саме перед собою ставити і що бажаєте встигнути зробити до перевиборів?
Е, я дуже би хотів, щоб ми вирішили в першу чергу питання, пов'язані з відновленням миру. Це дуже важливо. Щоб ми об'єднали країну довкола повернення миру. Я абсолютно переконаний, що військовими засобами, зброєю ми е, повинні користуватися в останню чергу. Я, до речі, про це говорив і президентові, що е, лише в тому випадку, коли ніякі інші засоби не можуть вирішити питання звільнення того чи іншого містечка, тих чи інших територій, має говорити зброя. Там, де найменший шанс є, треба говорити, треба е, намагатися дати можливість скласти зброю.
Домовлятися.
Я за те, щоб прийняли закон про амністію, який задекларований президентом, але, на жаль, парламенту навіть не представлений і не голосується він. От дуже багато нещирості, на мій погляд, в нашій роботі. І це теж приклад того виклику, який має Верховна Рада сьогодні забезпечити належною відповідь.
Подолати.
Да, належною відповіддю.
І, е, звичайно, об'єднання країни. Друге – це проведення економічних реформ. Ми багато говорили про уряд камікадзе, я згадував вже про це. Системних немає пропозицій. Нам треба встигнути закласти підґрунтя для реформ в економічній сфері. В першу чергу люди, я от повернувся з Донецької області, був в Слов'янську, був в Святогорську, де багато, десь тисяч тридцять, напевно, біженців. Перше питання. Ми хочемо працювати. Де нам працювати? Виробництво знищене. От саме тому підготовлена програма. Ми як партія е, намагаємось бути її лобістом цієї програми. Ця програма може об'єднати і всіх політиків довкола від, відродження регіону, створення робочих місць, особлива увага е, е, малому і середньому бізнесу, де ми маємо дати можливість е, податкові канікули забезпечити, тому що там треба е, стимули створювати, дати доступ до ресурсів кредитних для того, щоб навіть за допомогою держави, щоб невисокі відсотки, щоб люди започаткували якийсь бізнес, само, самозайнятістю зайнялись. І, безперечно, створити е, інфраструктуру транспортну, побутову для того, щоб люди могли повертатися і жити в спокійних, мирних умовах. От це те, що ми би мали зробити. Закони при їхній наявності ми голосуємо, буває, що по десять за один день, без ніяких комітетів, без ніяких читань, без ніяких там поправок і так далі.
Ну, це ж такого не має бути. Ви ж не до цього закликаєте, так?
Це порушення регламенту, це порушення. Все аргументується тим, що в країні складна ситуація, давайте діяти швидко, давайте діяти ефективно. Ми готові діяти швидко. Але для того, щоб діяти швидко, треба підготувати ті якісні закони, які ніхто не може зробити, якщо не долучиться уряд. У уряду є е, повна картина наших ресурсів, і як їх перерозподілити, щоб сьогодні не через популізм, а через ефективне використання кожної копійки, кожного е, управлінського рішення, кожного повноваження, кожного з представників тої чи іншої політичної сили не треба зараз ділитися на своїх і чужих, минулих і майбутніх.
Не, то, не той час, так точно.
Не той час. Ми не можемо собі дозволити бути в опозиції один до одного, як, наприклад, сьогодні деякі е, депутати з фракції більшості опонують президенту, коли він вніс е, проект змін до Конституції. Або е, е, певні політичні сили не голосують за те чи інше рішення.
І інколи обґрунтовано не голосує, тому що якість рішень залишає величезні питання.
Має бути інше. Давайте далі, тому що п'ять хвилин до кінця відведеного часу. Ви, сподіваюся, часто зустрічаєтесь з, з людьми, які вас обирали, так? Чим найчастіше звертаються, що зараз більше всього турбує? Ви вже сказали, сказали робочі місця, а ще?
Питання номер один це питання номер один – це відновлення миру. І от чому я кажу, коли ми е, обговорювали на етапі ініціативних груп по створенню партії розвитку України, і потім ми проводили з'їзд, і потім після з'їзду я вже відвідую багато регіонів, здебільшого всі говорять про повернення миру. Без миру не може бути ефективно залучена інвестиції і так далі.
Зрозуміло, у нардепа, у нардепа Мірошниченка є конкретний план, як у тих людей посадити за, стол, за стіл переговорів і, і дати почути одне одному?
Не народ Мірошни... народний депутат Мірошниченко не тільки декларує своє бажання, він виїжджає і, і це робить.
Намагається.
Мало того, мало того, ми робимо і гуманітарну допомогу. В Дніпропетровську сьогодні ми відвідували той центр по збору гуманітарної допомоги. Ми заснували програму, яку назвали «Діти неоголошеної війни», де допомагаємо дітям-сиротам, які опинилися в зоні військових дій, і родинам з дітьми, які позбулися житла. Ми найголовніше, те, що можна назвати системним рішенням, підготували разом з спеціалістами, вченими, не політики, які кон'юнктури, а спеціалісти, підготували комплексну програму відновлення Донбасу. Це те, що можна робити всім разом. І ми намагаємось залучити наших колег, відмовляючись від авторства, але залучити наших колег спільно.
А там прописані конкретні кроки, так? Перший, другий, третій.
Абсолютно.
Угу, угу.
Перше, друге, третє. Що має робити Кабінет міністрів, що має робити місцева влада, що має робити парламент. Мало того, ми могли би ухвалити закон, де би було врегульовано спеціальний статус цих територій і спеціальний режим економічної діяльності, і спеціальний режим забезпечення безпеки, спеціальний режим управління в цих територіях, для того, щоб ми відновили мирне життя. Я вже не кажу про е, подальші кроки, коли нам треба переорієнтовувати е, виробництво, адже воно зорієнтовано сьогодні на Росію, і ми прогнозуємо, що ринки російські будуть закриватися, нам треба шукати збут цієї продукції на інших ринках, нам треба створювати альтернативні робочі місця, цілий комплекс рішень, які не можуть бути зроблені лише однією політичною силою. Нам треба гуртуватися перед тими викликами, які є е, перед країною, і ми вже їх бачимо і очікуємо: спад виробництва, підвищення тарифів, подорожчання газу і так далі, і так далі, згортання потенційне виробництва.
Гуртуватися.
Нам треба припинити війну. Без припинення війни у нас не будуть інвестиції, не буде нормальної економічної діяльності. От тут ми маємо згуртуватися. Немає своїх і чужих. Ми всі живемо в Україні, ми всі вболіваємо за Україну. І без нас питання ці вирішені не будуть. Сьогодні це обов'язок кожного депутата і кожного е, свідомого громадянина.
Хвилина до кінця відведеного часу, скрутний для країни час. Так трапилося, що ми з вами зустрілися саме сьогодні і саме в цей час. Що можете сказали, сказати таке телеглядачам, чого чекати, на що їм сподіватися, куди звертатися, якщо, будь ласка, ваш...
Ну, ви знаєте, я хотів би дійсно, користуючись цією нагодою, звернутися до всіх е, е, громадян і мешканців Дніпропетровщини. Я вірю в Україну. Я е, переконаний, що ми сьогодні маємо згуртуватися. У нас є шанс відновити мир. Ми повинні залишити радикальну е, риторику в минулому і один одному допомагати. Все, що стосується Юрія Мірошниченка, Партію розвитку України, ми готові до співпраці, запрошуємо до співпраці наших колег і громадян для того, щоб ми зупинили війну, відродили економіку і дали е, цивілізоване майбутнє для наших дітей.
Дякую вам дуже за конструктивну розмову. Нагадаю, це була програма «Інтерв'ю актуально». Гостем студії був народний депутат України, заступник голови комітету закордонних сп- у закордонних справах Юрій Мірошниченко. Дякуємо, що дивилися. Побачимося обов'язково.